Вітаю, діти! Вже зовсім скоро ми будемо святкувати Новий рік. На Новий рік зазвичай ставлять ялинку і прикрашають її. І зараз я вам пропоную зліпити ялинку з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, якась паличка або зубочистка, стаканчик, щоб поставити ялинку. З пластиліну зеленого кольору ми виліплюємо 6 ось таких кульок різних за розміром, від найбільшої до найменшої, а з коричневого ось такий стовпчик невеличкий. Тепер стовпчик обережно посередині проколюємо паличкою і ось так нанизуємо його. І лишаємо в сторонці. Тепер беремо велику кульку зеленого кольору і ось так її прищіплюємо, щоб вона була плоска. З іншими кульками робимо все те саме. Приплюскуємо їх і надаємо форму диску. Тепер на кожному диску робимо відтиск стекою по колу з усіма дисками. Тепер формуємо ялинку. Беремо найбільший диск, беремо олівчик, перетискаємо до середини і за допомогою пальчиків ось таким чином формуємо перший ряд ялинки. І тепер зверху пальчиками треба ось так її трошки притиснути. Тепер знімаємо обережно з олівчика і нанизуємо на паличку. І до палички так само пальчиками притискаємо. Тепер беремо наступний диск, який трошки менший, і так само повторюємо, притискаємо до олівчика, формуємо ялинку, вгорі притискаємо також. І тепер до другого ряду ось так притискаємо. І так повторюємо з усіма дисками від найбільшого до найменшого. Яруси ялинки не треба притискати щільно один до одного, між ними має лишитися трошки простору, щоб ялинка була об'ємна. Ось така ялинка у нас з вами вийшла. За бажанням її можна прикрасити. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!